Сьогодні переживаємо четвертий день дев'ятниці до внебовзяття Преблагословеної Діви Марії. І рівно ж, як щопонеділка, збираємося на спільну нашу молитву за узалежнених від алкоголю, наркотиків, ігроманії, розпусти і багатьох інших налогових гріхів. Часто Ісус Христос ставив своїм учням питання, а учні також вірним. Одна із них: хто є твій ближній? Хто є твій ближній? І часто в тих питаннях люди губилися. І також можемо поставити сьогодні питання: діти Божі, хто є ті діти Божі? І думаю, що багато людей загубилося у відповіді на це питання, хто є та дитина Божа? Хтось би сказав, той, який ходить до церкви, який молиться, той, який дотримує заповіді Божі, той, який нікого не кривдить і зла нікому не чинить. Або одним словом також, той, хто чинить волю Отця Небесного, то є Божа дитина. Ми є всі діти Божі, без винятку. Бо в кожній людині є образ Божий. Бо кожна людина, незалежно від раси, нації, де вона живе, чим вона займається, чи грамотна, чи інтелектуаліста, кожна дитина вийшла з рук Пана Бога. А якщо кожна є дитина Божа, то і кожна є дитина Марії, Пречистої Діви Марії. Але властиво диявол, який спокусив Єву, його влада є розділювати і панувати. Його влада є якнайбільше відібрати від Бога тих Божих дітей, і щоб вони пішли на вічну загибель. Щоб ми краще зрозуміли, ну це мусимо собі уявити.
Батьки, які мають дітей, 2, 3, 4, 5, 8, 10, не має значення. Але то є їхні діти. І часто та дитина, яка є нечемна, той наркоман чи піяк, материнське і батьківське серце більше переживає і любить їх, як за тих чемних дітей. Тяжко то зрозуміти, збагнути, але так воно є. І то Христос сказав: я не прийшов для праведних, а я прийшов для загибаючих дому синів Ізраїля. Я прийшов шукати це, що загубило, що відпало. Так, і часто ми нехтуємо, часто бридимося, часто навіть стидається та мама чи тато, що має сина пияка, наркомана, злодія, бандита. Але вона не відмовляється, бо то її дитина. Хоч ця дитина проносить їй встид, ганьбу. І думаю, що в день суду Божого ми побачимо ті речі, які будемо вельми здивовані. І це каже Слово Боже, що перші будуть останні, а ті останні будуть першими. І коли переживаємо сьогоднішній день, понеділок, як завжди, молимося за тих всіх узалежнених, то не тільки ми молимося, але з нами молиться пречиста преблагословена Діва Марія. То вона молиться за тих своїх дітей і синів, своїх дочок, які пішли манівцями і пішли блудними дорогами. То йде велика боротьба за спасіння людської душі. І то ми ясно і виразно бачимо, конаючий Спаситель Ісус на хресті. Ті на нього плювали, зневажали. До Юда, який продав його за 30 срібняків, каже: приятелю. Не каже, що ти є бандита, що ти є ворог, що ти є зрадник, але каже приятелю, бо хоче промовити до його серця, до його душі. Хоче його спасіння, його душі, його покаяння і навернення.
І багато святих, навіть тих яких святих, які ми прославляємо тут на землі, навіть взяти того святого Августина, ну то був великий розпусник, розбійник, який висів по правиці, був злодій, розбійник, який вбивав, певно насилував, чинив зло. І Христос сказав до учнів, що митарі фарисеї, що митарі, не фарисеї, митарі, які каються, вони переганяють фарисеїв, садукеїв в дорозі до Царства Небесного. І тому є так важливо наше усвідомлення, коли переживаємо той четвертий день дев'ятниці до Матері Божої, поручити Марії сьогодні, в той четвертий день, всі ці душі, які є також синами і дочками Марії, синами і дочками Отця Небесного, бо в них є образ і подоба Божа, безсмертна душа. Поручити їх Божому милосердю і віддати їх в руки люблячої Матері преблагословеної Діви Марії. І то, на жаль, багато християн не розуміють того. Бо багато християн живуть в ненависті, в злобі. Багато християн жичуть іншим людям навіть зла, смерти, пропасті, пекла. Але Бог того не жичить. І тому, являючись у Фатімі, Мати Божа ясно і виразно каже, як небо переживає за ті душі. Коли була візія трьом дітям пекла, то Марія ясно і виразно сказала, ті душі можна спасти, але за них ніхто не молиться. І моє християнське обличчя не є тоді, коли я когось відсилаю до пекла, коли я комусь жичу зла, коли моє серце є переповнене ненавистю і злобою. А моє християнське сумління є тоді, коли я молюся за навернення грішників.
Коли я не втікаю від них, але подаю їм руку допомоги. Коли я не стидаюся їх, але стараюся знайти шляхи. І думаю, певного дня Господь Бог запитає нас, а скільки ти привів до мене дітей? А скільки ти привів до мене? Чи ти молився за сусіда, з яким гнівався? Чи ти властиво старався його потопити в багні, в болоті? Пам'ятати кривди, образи, які він тобі зробив? І то бути християнином не є так легко. Тому що завжди в людині сидить дві сили. Сила темряви і сила світла. Ангел темрява, сила темрява – це злий дух, який завжди нас намовляє, проклинає, виговорює неправду, бреше, розповсюджує всякі фейки про ту чи іншу особу. Ангел світла каже, взиває, молися за ту бідну душу, яка є на дорозі зла. Жертвуй все за ту душу. Проси Марію, щоб вона врятувала ту душу, щоб та душа не пропала. Це є різні дороги. Але в кожному з нас сидить ота сила темряви і та сила світла, сила ненависті і сила любові, сила милосердя і сила зла. Марії, сьогодні в той четвертий день дев'ятниці ми хочемо благати Тебе, молити, бо не одного ти грішника спасла. І в стихирах з молебня ми співаємо: за всіх ти молишся, благая. Не кажемо, що ти за праведних Марії молишся. Ні. Але кажемо, за всіх ти молишся, благая, за тих, хто з вірою прибігає під твій святий материнський покров. Просимо навернення.
Бо віримо, що Ти не залишиш того, хто під Твою опіку прибігав у Тебе помочі благав і Твого заступництва просив. Ти чекаєш. Хоч ми часто завдаємо мечів болю Твому непорочному серці, але Ти, як любляча мама, завжди готова вибачити, простити. І тому, дорогі браття і сестри, цей день молімося до Марії, просімо її захисту і порятунку, її заступництва за тих Божих дітей, які є на блудній дорозі, які пішли манівцями, бо Бог прийшов не для праведних, а рятувати грішників. Можна сказати, Бог є Богом грішників, бо Він прийшов їх рятувати. І Христос сказав, не потребує людина здорова лікаря, але хвора людина потребує лікаря. Двері Божого милосердя часто є завжди відкриті перед кожним грішником, то часто наші серця є закриті перед тими грішниками. Але двері Божого милосердя є завжди відкриті. І тому сьогодні також мусимо запитати себе, а як то є в моєму відношенні? Як то є зі мною? Чи я розумію, хто такі є діти Божі? Чи я молюся за навернення тих Божих дітей, які ще не є в тій кошарі, які ще в темряві? Чи я їх поручаю Матері Божій? Чи молюся о їх порятунок, захист і спасіння? Амінь.